Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео хочу показати вам, як малювати хвилі на морі. І хочу показати вам такий етюдик. Навіть буду зараз робити одразу фарбами без олівця. І щоб показати вам природу виконання цих хвиль в живописі, так, як, як, як вам намалювати їх так, щоб вони були більш-менш реалістичні. От, наприклад, я беру синю фарбу, да, і от я закладаю, як то кажуть, фундамент для води. Він може бути за таким, бачите, зеленуватим якимось, тобто у нас море може бути, в принципі, <clears throat> таке якесь бірюзове. Я змішую синій і зелений колір. От. Так, так десь буде так от іти у мене хвиля, якось отаким чином, да, от так вона піде, і за нею буде йти наступна хвиля. От. Зараз, якщо ви ще не зрозуміли, за що йде мова, зараз, думаю, ви це побачите. І за нею йде наступна хвиля. От я її роблю. Я обрав зараз замість паперу, звичайно, я взяв такий от картон. Він, він такий трошки жухне, от, але він доволі такий плотний, і я думаю, що буде витримувати наші мазочки. Так, дивіться, це йде наступна хвиля. Ось вона. І от, наприклад, я залишаю пінку цієї хвилі, десь я її розіб'ю, цю хвилю. От, я думаю, що ви вже е, спіймали цей момент е, формотворення хвилі. Думаю, що ви вже бачите. І десь отут буде у мене лінія горизонту води. Тобто десь там у мене море буде вже закінчуватись. От я намалював такі дві хвильки, які чітко у нас видно. Ось перша хвиля, ось за нею друга хвиля. Ну і там далі будуть іти ще хвилі, які ми обов'язково покажемо, але з умовами перспективного скорочення і повітряної перспективи. Тобто ми одразу думаємо наперед, щоб у нас вже відчувалася і лінійна перспектива в картині, і повітряна перспектива. Поки я роблю такий під, підмальовочок, тут все зрозуміло. От. Навіть таку бірюзу зараз я тут змішаю на палітрі, бірюзу таку створю, таку якусь, ось вона, отака буде бірюза іти. Можна іще змішати з білим, звичайний такий синій колір. І отакий плотний ми робимо відтінок. От.
От ми з вами набрали масу води. Масу води. Так, є. І тепер я трошечки тут попрацюю над хвилями, які йдуть десь там позаду, отакими от мазочками, дуже обережно. І там десь отакими дрібними мазочками я буду показувати, що там ще також є якісь хвильки, але вони вже далі йдуть, десь там подалеку йдуть. От. Я зараз так малюю, щоб кожен з вас міг це спробувати і, від, і, і, і зробити. Це, я думаю, не важко. Навіть тим, хто в перший раз візьме фарби і пензель в руки, то я думаю, ви щось у вас вийде цікаве. Я, я так сподіваюся. Ну, якщо ви будете дивитись на це відео. І головне не боятися. Не треба боятися. Якщо будете боятися, тоді не вийде сто відсотків. Ну і одразу зроблю небо, щоб уже у нас не було білих плям. Чому я так роблю? Тому що у мене буде шпінка ще, щоб вона у мене не сперечалася з білим фоном на небі. Да? Тобто небо мені потрібно, щоб також було воно запрацьоване. От. В принципі, так само, якщо б я працював би і акриловими фарбами, я б десь так само би і працював. Тільки як акрилові фарби, вони можуть дати такий ефект більш, такі якісь можуть бути ефекти. Тут я мог, я міг би десь і жиденько прокласти, десь міг би уже, десь, десь міг би лесуванням займатися, тобто нашарування фарби. Але, в принципі, принцип десь однаковий виходить. І дивіться, хмаринки. Ну, я візьму зараз білий, змішаю з охрою, додам трошки охри, щоб такі хмаринки були такі тепленькі, мені хочеться, щоб вони були не просто білі, а тепленькі. От, бачите, вони отакі тепленькі. От. І я отак якби їх е, втираю в небо. От. Десь отам на, на горизонті також якісь хмаринки. Це я ще ж використовую лише тільки один пензлик, ши, ну, ну, ширини однієї. Якщо я ще візьму зараз інший пензлик, то у мене будуть мазочки вже, вже трошки різні. От, відрізнятися будуть. От дивіться, от таким чином я роблю зараз простір з небом. От.
Головне не бійтеся вести пензлем отакі якісь, навіть на перший погляд, такі якісь такі незграбні рухи, да, отакі, тобто не, не робіть отаких рухів, знаєте, так, як, як, як паркан ото так фарбують, отак. Це від невпевненості. Якщо ви не впевнені, у вас рука зажата, у вас будуть отакі якісь, будуть як, як барашки, будуть у вас отакі хмари, будуть такі геометричні, такі якісь будуть як паркани, будуть хвилі. У вас повинен, мазочок має, ну, так, танцювати, можна так сказати. Я навіть не побоюсь цього слова. Так якось бігати, бігати по, по вашому полотну. Хай, чи там по картині. Хай воно спочатку буде щось виходити незграбне, не так, як вам хочеться. Це сто відсотків так буде. Але ви будете набиратися досвіду. От отаке, наприклад, небо. Да? Тепер я візьму, а, мені необхідно зараз запрацювати оцю пінку, але тут пінка яким чином, дивіться, у нас хвиля ж вона за, заворачується, це ще буде вода. От я зараз її намалюю, цю воду, і вона буде така якась, така якась бірюзова буде вода. Ось я її зараз отак замалюю, от вона йде. От. Тобто це якби вода вигинається, а вже отут, на самому кончику, буде йти у нас піна. От. Це вода ще. От. Так. Десь отут вона отак за, за, закручується вода. Тут закручується. От. І тут уже піде піна. Там у нас буде так просто йти піна. От. І от дивіться, отут для піни я зараз знайду інший якийсь відтіночок. Він буде такий, можна взяти, я візьму ультрамаринчик, змішаю з таким рожевим, щоб такий він був такий, такий сиреніватий такий був відтіночок, така сиренька. І зроблю колір цієї майбутньої пінки. От, дивіться, колір пінки. Бачите, він такий вже зовсім не білий, зовсім не білий. От. А потім ми будемо робити такі якісь білі моменти на цій піні, але це буде вже потім. Особливо тінь на піні буде йти отут знизу. Ось дивіться, отут, щоб нам показати об'єм піни, ми показуємо, що знизу вона має отаку якусь, таку якусь тінь. Бачите? Тобто показати об'єм піни, що вона також має об'єм і вона за, заворачується. От. Бачите, я навіть отак десь отак втираю пензлика, десь отак іду. Тут взагалі отака у нас ситуація.
От. Десь, можливо, я можу залишити, що у мене десь просвіти білого цього картону отут, да? Хай воно залишається, може, хай так воно і буде. Так, чудово. І так само роблю пінку ну, ту на задньому фоні. Також я її тут прокриваю таким фіолетовитим, ну, таким е, сиреневатим таким кольором. От. Отак. Там десь вона може взагалі роз, розтанути, да, там розбитися ця, ця хвиля. Тобто, щоб ми не робили однаково, да, отак іде отака хвиля, як, як під лінійку, да, іде. Це також буде виглядати не зовсім, ну, натурально, це буде так якось надумано виглядати, ненатурально буде виглядати. І тут знову пішов гребінець цієї пінки. От аж прям на море захотілося. Згадую я, як на хвилях, да, отак от класно е, підійматися, плавати. І там можу вже додати якісь такі е, всплески тих е, хвиль, які йдуть на там десь позаду. Чому саме всплески? Щоб вони були отакі, знаєте, щоб їх було небагато. Бо якщо ви будете там робити таку, знаєте, е, щоб у вас не вийшла оця зебра через дорогу, знаєте, отакі. Тобто вони мають бути такі якісь хаотичні, десь вони мають бути темніші, десь світліші, десь взагалі десь там роз, розтанути. От. І там уже десь далі вони взагалі зливаються. Отам уже отакі широкі мазочки, там десь розбиті. От. Це, це вам необхідно відчути, щоб ви не, не витворяли тут ніяких отаких моментів, щоб у вас не було так, знаєте, риски такі раз, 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 раз і пішло аж туди до, до, до горизонту. Тобто тоді у вас буде не море, а у вас буде якесь таке, знаєте, така якась канавка, де чомусь від, відбувається шторм. Отаке щось буде схоже. Так. Ага. І тепер будемо вже робити такі якісь акценти. Дивіться, тінь буде під гребінцем на хвилі, от ось іде оцей гребінець, буде йти тінь. Ось отак хвиля накручується, да? І під гребінцем ми показуємо тінь. Темно, таку синє-зелене. Я можу синій змішати, зелений змішати, трошки можу додати чорного, або якщо у вас є темно-синій, можете додати темно-синього кольору, щоб чорний взагалі не використовувати. І дивіться, от це навіть може дуже темне, ну зараз подивимось, як воно буде. І дивіться, Я роблю тінь від цього гребінця, але я її так роблю, щоб вона не була, щоб в мене не була вирізана ця, ця піна. Тобто десь я підкреслюю отут, тут не підкреслюю. Значить, тут підкреслив, от. Там можу не чіпати взагалі. І обов'язково показую тінь самої хвилі, самої хвилі тінь, отут, отут знизу йде тінь самої хвилі. Зараз ми її зробимо, і там можуть бути отакі якісь рухи пензликом, отакі, бачите, от за формою, що вона туди заворачується туди, занурюється. От. Є. Так само я роблю, так само я роблю і тут. От. За цією хвилею я роблю, отут у мене отак хвиля там просіла, тобто між хвилями там отака якби ямочка така у нас є, да? І потім хвиля знову йде на, на підняття. От ми зараз це продемонструємо. Да? От. Десь ось тут, отакі от моменти. От. І знов таки можна отакі рухи, отакі, якби закручується там хвиля отак наступна. Можливо, десь тут під, під гребінцем там також можна показати тінь. От. Але не так, щоб вона не була дуже така довга і така різка, щоб не сперечалася з цією хвилею. Ця хвиля у нас має бути, ну, такою найактивнішою, тому що вона до нас найближча, ми її можемо найкраще розгледіти, розумієте? І вже там у нас можуть бути якісь тіні он, між, між хвилями. Дуже обережно, дуже е, так дозовано, але можна показати. От. От і бачите, від, відбувається така картинка у нас. Тут десь можу десь там розбити, знов таки. О, тепер я, е, мені необхідно взяти, ну, в принципі, цим же пензликом можна попрацювати. Я беру білий, змішую його, ну, тут би краще було б якийсь блакитний, але у мене блакитний брудний. Е, білий з блакитним кольором. Зараз я спробую це відтворити. От, я роблю такі, от такі за, не знаю, чи видно вам чи ні. От такі якби бліки на воді, коли вона отак закручується. Закручується оця вода сюди. Отут бліки зверху на воді. Тут ми можемо зробити, що водичка тут десь упала перед піною. От. За, за, занурилася водичка. Тобто ми зараз, бачите, розбираємо от анатомію хвилі.
От. А тут уже водичка збилася і утворила піну. От так, о. От таким чином. Збилася, утворила піну. Е, зараз я беру лим, е, жовтий колір, жовтий колір і змішаю його з блакитним. Утворюється така ніжна бірюза. Ніжна бірюза. І я цією бірюзою роблю, якби хвиля там десь всередині світиться. Навіть можу для, для підсилення взяти трошки зеленого, зробити такий, якийсь отакий салатовий колір. І хвилька, вона десь там світиться. Бачите, от там десь вона світиться, якби так прозорий такий ефект у нас відбувається. От. Зараз таким чином. От таким. Ні в якому разі ми не, не, не займаємо оцю тінь, да, яка падає від гребінця. І такі рухи, рухи отакі йдуть у нас, от, от, от так от у нас якби форма іде, за, ну, заворачується це. І там ми розбиваємо на такі рефлекси, але вони більш такі холодні у нас будуть. Е, отут я роблю такі якісь отакі рефлекси між хвилями. Оце дуже, дуже світло, можна зробити потемніше. От. Тобто, бачите, десь ми залишаємо ті темні плями, які я робив, а десь я, роз, я їх розбиваю, щоб у нас було таке відчуття, що то є все-таки вода, а не якась там тканина. Тобто рефлекси нам необхідно показати на воді. Отакі дрібні які, якісь малюнки, такі мазочки. Так само, як і тут, на передньому плані. От. Так. Тепер на оцьому гребінці я роблю тінь. Тінь роблю на цій хвилі. Отак роблю таку тінюшку. Ледь-ледь помітно, але вона є. От отакими мазочками, щоб вона стала об'ємною такою. Тут так само. До речі, тінь можна ще зробити теплу, якусь таку, знаєте, з, ох, з охрочкою можна. Ну, давайте спробуємо. Отут можна включити вохру. Ось дивіться. Особливо тут на передньому плані. Може і такий бути варіант розгортатися. От.
Так. Отут хочеться отакий якийсь салатовий дати момент. Тобто, ну, то, то вже, то вже така йде, знаєте, чуйка вже моя, вже художня. Десь отакі моменти, десь хочеться, десь там, знаєте, десь там світло упало між, між хвилями, десь тут, можливо, світло десь там пробивається скрізь воду на, на хвильки. Тобто показую таку, скажімо, прозорість бірюзи води. Да? От. Щас, зараз іще десь я підкреслю тінь. От, підкреслюю тінь. Може десь жорсткувато. Зараз будемо пом'якшувати. Там, там, там якісь рефлекси на, в, і отут у самого підніжжя хвилі я роблю таку тінь, самої власна тінь хвилі. Вона може бути дуже часто навіть тепла. Ця тінь така, може бути навіть така брудненька якась, тому що, ну, як, особливо, якщо ця хвиля десь біля берегу йде. От. То бачите, ще раз я повертаюсь до, до тіней на хвилі. О, якось так. І тепер уже наостанок, да, я беру, можна сказати, вже майже чистий білий, і я роблю акценти, то я роблю світло на... Але отаке світло, воно, бачите, таке, як, як таке, таке мерехтіння, мерехтіння таке на цій пін, на цій пінці. От вона іде, пінка. Десь тут, можливо, якісь бризки йдуть. Тобто я вже показую. Е, тільки тут необхідно е, ну, не, не сильно захопитися цим, бо ви можете зробити з цієї хвилі мухоморчика такого, знаєте, от таке дуже сильне. От. І десь тут бліки я можу зробити на самій хвилі, де у нас вода закручується. Отут десь показати оці хвилі, оці бліки, де, де вода у нас за, заворачується. Отут. І так само і тут. От. Тут взагалі можна отак от фактурно це покласти. От таким чином. Бачите, і вона одразу так, такою стає, такою якоюсь матеріальною. От.
Такі моменти тут так дуже обережно. Можливо, можна взяти ще й тоніш, тонкішу таку, такого пензлика. От. І роблю акцентики ще на цій хвилі. Далі вже я не буду, хай вони будуть там вже дальні ці хвилі, вони хай виглядають так, як вони виглядають. Бо якщо зараз я буду ще робити ті хвилі далі, то там воно може бути вже занадто, і у мене не буде цієї повітряної перспективи. І якісь тут бліки розбивчості на, на воді. Також з ними необхідно бути обережними, не так багато їх робити. От, от якось так. От якось отака виходить у нас механіка е, працювання над хвилями. Е, думаю, що це відео було для вас корисне. Ви спробуйте зробити це самі. Я думаю, що у вас, ну, відсотків сімдесят, можливо, ці всі моменти вже в кінці вам десь, можливо, не буде вистачати досвіду, але по своїй е, по, поетапність, я думаю, зрозуміло, і ви спробуєте зробити хвилі і принаймні якісь такі стереотипи, які у вас були до цього, у вас можуть розбитися. І ви будете вже чітко знати, як вам моделювати форму хвиль. Ну, а потім просто вже досвід, багато малювати, і ви будете все краще і краще це робити. До нових зустрічей, до побачення, на все добре.